Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Знаєте, ми співали цей псалом, що одного разу Господь зустрівся нам на нашому шляху. Фактично Він відкрився. От. Як сказано так, що мене не шукали ті, котрим я відкрився. От. Так само і ми йшли своїми шляхами, своїми дорогами, і мало хто шукав. Часто люди, можливо, навіть будучи в християнських сім'ях з дитинства, не так, скажімо так, мають такий сильний такий богопошук, але Господь їх знаходить. Звісно, це є благословіння, коли вони народжуються в християнських сім'ях, коли їхні батьки є спасенні люди, благословені від Господа. Але інші люди, вони просто десь в світі щось роблять, і живуть собі, якісь справи роблять, вчинки, хороші, не дуже, чи зовсім погані. Але Господь їх знаходить, відкривається і по-різному відкривається. До одного так проговорить, до іншого інакше. Когось взагалі на лікарняному ліжку кличе, через такі недуги. Але все <clears throat> те є на благо для людини, тому що Господь хоче спасти душу. І ми співаємо, що «Как счастлив я, что я Христа имею, как счастлив я, что Он всегда со мною». От. Ви знаєте, ми часом можемо звикнути до певних таких моментів, що ми є християни, ми є спасені, ми віруючі люди, ми народ Божий, ми ходимо до церкви, ми поклоняємося. Тобто, і так от проходить час, такий там рік, 5 років, 10, в когось більше, 20, 30. От. Я до чого веду, що часом людина може звикати до звання чи до вибрання. Да? Ми є християни, так? Вибрані в Господі Ісусі Христі. Але за тим ми маємо пам'ятати, що називаючись християнами, будучи вибраними саме так, ми маємо підтверджувати це своїм повсякденним життям. Тобто, якщо я кажу, що я християнин, так, я ношу цю назву і ім'я Ісуса Христа, я маю своїм життям доводити це чи підкріпляти, правильніше сказати, підкріпляти. Тому що можна звикнути до того, що я є християнин, я себе називаю християнином, але якщо я десь помаленьку, потрішки в своєму буденному житті відходжу від норм християнства, тобто від заповідей Божих, від Писання, я поступово, поступово, поступово стаю жити, можу стати. Я не буду казати, що стаю чи став, можу стати. Тобто, якщо людина десь потихеньку порушує слово, можу віддалятися, тобто рухатися не в напрямку Бога, не в пошуках Його, а віддалятися від Нього. І якщо це буде тривати протягом такого досить тривалого часу, то людина, називаючись християнином, віруючою людиною, вона може тільки вже називатися нею. Життя вже не буде підкріплювати її назву чи статус. Я говорю це до нас про те, щоб ми були пильними, і про це багато говорить Писання. От. І в Писанні дуже багато є прикладів таких з ізраїльським народом, і з іншими людьми, де показано нам, що потрібно робити, а чого не потрібно робити. Як це відбувалося, як це ставалося так, щоби, називаючись дітьми Божими, ми дійсно були дітьми Божими, жили відповідно. І не сталося так, що, як написано, що мають вид благочестя, сили його відріклися. Тобто, якби з вигляду все добре, з вигляду все гарно, і зовнішність правильна, і все форма, все гаразд, і слова правильні, але вже в серці немає того глибокого змісту духовного, який повинен бути дійсно віруючій людині. Книга пророка Єремії, 7 розділ з першого вірша. Слово, которое было к Иеремии от Господа. «Стань во вратах дома Господня и провозгласи там слово сие и скажи: Слушайте слово Господне все иудеи, входящие сими вратами на поклонение Господу. Так говорит Господь Саваоф, Бог Израилев. Исправьте пути ваши, деяния ваши, и я оставлю вас жить на сем месте. Не надейтесь на обманчивые слова. Здесь храм Господень, храм Господень, храм Господень. Но если совсем исправите пути ваши и деяния ваши, если будете верно производить суд между человеком и соперником его, не будете притеснять иноземца, сироты и вдовы и проливать невинной крови на месте сем, и не пойдете во след иных богов на беду себе, то я оставлю вас жить на месте сем, на этой земле, которую дал отцам вашим в роды родов. Вот вы надеетесь на обманчивые слова, которые не принесут вам пользы. Как? Вы крадете, убиваете, прелюбодействуете и клянетесь во лжи, кадите Ваалу и ходите во след иных богов, которых вы не знаете. И притом приходите и становитесь пред лицом моим в доме сем, над которым наречено имя мое, и говорите: мы спасены, чтобы впредь делать все эти мерзости. Не сделался ли вертепом разбойников в глазах ваших дом сей, над которым наречено имя мое? Вот я видел это, говорит Господь.
І ось стан сердець людських, сердець народу Ізраїлева. Тобто, виходить так, що люди приходили в храм Божий і вони говорили, ми спасені, тому що ми приходимо в храм Божий. Тому що ми от прийшли і вони поклоняються, тобто роблять якісь такі, знаєте, обряди, тобто є богопоклоніння. Але в серцях, перечислено та стільки гріхів, і наскільки вони тяжкі є, і люди, вони це роблять, і не задумуються, що вони далеко не спасені. Хоча, знаєте, от те, що вони приходять в храм, вони вважають, що вони є спасені, що вони є народ Божий. Але вже давним-давно своїми ділами вони відійшли від Бога. От, і Господь каже, що ви приходите в дім, да, на якому найменоване моє ім'я, от, кажете, ми спасені, і потім для того, щоб знову йти, продовжувати так жити. Десь люди осліпли, духовно осліпли і перестали розуміти голос Божий і перестали йому поклонятися, як належить. Так, Господь каже, яке має бути поклоніння. От зараз ми знаємо, як це має бути в дусі та істині. От. Тому для нас є, знаєте, якби засторога в цьому прикладі, щоб не сталося так, що ми звикли, ми приходимо в Дім Божий, добре приходити в Дім Божий правильно, і потрібно приходити і поклонятися, і служити Господу. Але, знаєте, щоби, як прообраз храм, так, і ще наше серце беремо так, щоби в нашому серці не був влаштований вертеп розбійників. Тобто, щоби не було тих гріхів, які віддаляють від Бога, і щоби не вийшло так, що, виходячи от із того, що я кажу, я християнин, а моє життя, воно зовсім не відповідає. Тобто, фактично, це, знаєте, якби як вивіска на якомусь магазині, там написано ось якась назва. Але коли ти заходиш туди, там зовсім інше. Тобто навіть може бути не магазин. Тому, щоб не сталося так в нашому житті, що якби вивіска залишилася, от, а сутність уже давно змінилася. Ви знаєте, Господь, Він не є терпимий до гріха. І ми можемо бачити, що Він не мириться з гріхом. Він, можливо, так от, він чекає, коли людина навернеться від цього гріха, коли вона покається, вона відрічеться від нього, але він не дає поблажок до гріха, він чекає, веде людину до покаяння і не погоджується з тим, що людина грішить. Це не є по його волі. Воля Божа, щоб всі були спасені, щоб пізнали істину, її виконували. А милість Божа, вона веде кожну людину до покаяння. Ви знаєте, один чоловік, Дуже відоме місце Писання. Іуда Іскаріот, коли жінка розбила сосуд з миром, він каже, то краще було б продати його, віддати бідним. Але сказано причину, чому він так говорив. Він це говорив не тому, що піклувався про бідних, про вбогих, але тому, що сказано, що він був вор, тобто він крав. І ось дивіться, людина ходить із Богом, фактично із Сином Божим, і бачить всі його діла. Він бачить, як Господь зцілює, як Господь воскрешає з мертвих, як Господь велить, і буря стає взагалі великою тишею. Він ходить і бачить це все. Але в той же самий час він протягує свою руку в ту скриньку із грошима. От. І цікаво, про що він думав тоді, що чи не знав він, що Господь про це все добре розуміє і бачить, і знає? Чи, можливо, думав, що Господь якось закриє очі, чи якось лояльно до цього віднесеться? От. Ходить і бачить, і краде. Господь не є лояльним до гріха. Господь не є лояльним до гріха, і ми бачимо, що чи як закінчує Іуда. Навіть Господь його цілує, омиває ноги, проявляє свою любов, але людина ця все ж таки не спасається. І знаєте, я до чого це веду, що людина може бачити великі діла Божі в житті інших людей, як Господь подіяв в її житті, як Він збавив, як Він проявив свою силу, і в той же самий час може запускати руку в світ цей, грішити, брати той гріх, чинити той гріх і думати, я спасенна. Але Господь каже, що будьте святі, бо я є святий. І це є приклад до того, що ми, якомога все сильніше, сильніше і докладаючи більше зусиль, маємо бути подібними до Господа, святими і чистими. Щоби, знаєте, коли нас запитати, чи хочемо виконати волю Божу, всі скажуть, ми хочемо виконати волю Божу. Я впевнений так, що більшість скаже, так, ми хочемо виконати волю Божу, тому що вона є блага, угодна, досконала на спасіння всім людям, для того, щоб нам було добре. Звісно, так. Але далі, коли аналізувати наше життя, то крок за кроком, вчинок за вчинком, думка за думкою, погляд за поглядом, Як воно в волі Божій це все було? Чи, можливо, не зовсім в волі Божій? Чи взагалі, можливо, там більше волі людської моєї було? От, по моїм намірам, по своїм думкам я жив чи жила. Є про що подумати, є про що аналізувати. Тому що, знаєте, Писання, да, Слово Боже, воно дає життя і спрямує нас до життя. А світ цей і гріх, який панує в цьому світі, він веде до смерті. І вибір за нами, чим ми займаємося, про що ми думаємо, як ми взагалі поступаємо. Далі ще один момент згадаю. Коли апостол Павло писав до Коринтян, він говорив такі слова, що ви вже приситились, ви вже обогатились, от, ви вже стали царством, тобто ви вже досягнули всього того, що має досягнути віруюча людина. От. Вони були духовно одаровані, тобто там дари духовні діяли, все добре. От. Але були такі моменти, що десь люди вже заспокоїлись, що вони вже якби досягли, вони вже спасені, все, їм нічого не потрібно. От. І каже далі Павло, що якби насправді ви царювали, тобто якби насправді ви вже досягли Царства Божого. Тобто може статися такий момент в житті віруючої людини, що вона скаже, що я вже все, в мене вже є квиток, да, на небо, я тільки чекаю ось, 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 ось. От. Але, знаєте, коли ми досліджуємо Писання, той же самий апостол Павло, він каже, що я забуваю заднє, сягаю вперед. І я намагаюся, да, досягнути найвищого звання Божого в Ісусі Христі. Тобто, я вже те, що було раніше, а було через нього Господь так багато діяв і багато звершив. Але він каже, я забуваю те, я сягаю вперед. Тобто, знаєте, так, щоб не зупинилися ми в своєму русі за Господом. Один момент, щоб ми не ухилилися, це перший момент. Щоб мало-помалу не відійшли. От. Інший момент, щоб ми не зупинилися на шляху слідування за Господом. І ще один момент також нагадаю об'явлення. Господь говорить до ангела Лаодикійської церкви, він каже, що ти кажеш, що ти вже збагатий, ти збагатився, ти вже все маєш. От. І він щось бачив, цей ангел, він щось бачив, да, щось мав, дійсно, щось не просто так, щось він бачив. Але те, що він бачив, і те, що для нього воно було цінним, для Бога воно взагалі було нецінним. Він каже, що ти бідний, сліпий, да, жалкий, каже, збагатись у мене. Тобто, Каже, візьми глазну мазь і помаж очі. Ще один момент такий, на який би хотів би заакцентувати, що коли ми, віруючі люди, є духовні люди, ми будемо бачити правильно, духовно. Тобто в світлі Писання. І не будемо говорити, коли ми, наприклад, не маємо духовного, то, знаєте, як, тобто людина, яка прагне духовного, вона завжди буде прагнути духовно, тому що благо є бути з Господом, благо спілкуватися з Ним, пребувати перед Ним, перед Його лицем ходити. Написано так, що повнота радості перед лицем Твоїм є. Тобто повнота радості перед Господом. І сьогодні я порадів, сьогодні я в присутності Божій, і я буду завтра шукати, і наступні дні буду шукати того, щоб бути в присутності Божої. Тому є такі приклади, щоб ми не відійшли в сторону, щоб ми не зупинилися. І щоб коли ми йдемо, ми чітко бачили і правильно бачили, куди ми йдемо і за ким ми йдемо. Є також місце Писання, я його вже так от нагадаю зі слів, що взирая на Него, да, на начальника свершителя веры Иисуса, да, тобто слідуючи за Ним, по Його стежкам, по Його прикладу, щоб ми йшли і бачили Його. Тобто Він є приклад. Ми можемо дивитися один на одного, ми можемо дивитися на людей, які в світі живуть, ми можемо багато на що дивитися, і може часом бути таке розчарування в людині. В Бозі розчарування не буде, бо Він є істинний, праведний, Він все робить. Тому Він є правильний орієнтир для того, щоб йти за Ним. Він є приклад. І людина не може сказати, Бог щось неправильно зробив чи сказав. Людина може щось неправильно розуміти, але Бог все чинить правильно. Тому, дорогі друзі, будучи на місці цьому, називаючись християнами, віруючими людьми, закликаю в першу чергу і себе, і вас також, щоб наше повсякденне життя, воно підтверджувало цю назву так, що ми є діти Божі, що ми є народ вибраний, щоб не просто називалися, а дійсно були ними. В цьому ж нехай нам Господь допоможе, бо Він є всемогутній і збереже нас для вічного царства свого. Йому ж нехай буде слава по віки віків. Амінь. Будемо молитися, дорога церква. Боже наш Господь,